Актори молодіжного театру «Стук» підготували для дітлахів розважальну програму із конкурсами, піснями і танцями.
Весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Если
Найбільш затято малі змагалися на швидкість і спритність. Переможених не було. За участь у програмі подарунки отримували всі. Не меншу зацікавленість викликали конкурси, підготовлені козацькою громадою Миколаєва. А потім усі дружньо покликали Святого Миколая, який роздав подарунки і дізнався про усі дитячі мрії вихованців спецшколи. У житті це Павло Деменський, він підприємець. Святим Миколаєм за сумісництвом став не так давно, але вже добре вжився у роль.
Просто позвали меня на так, поздравить детей. Я с удовольствием вызвался.
Після розважальної програми діти власноруч мали зробити дерево добра. До справи підійшли творчо.
Беру конфетку, прив'язую до дерева і делаю бантик, щоб було красиво все.
Своими маленькими ручками, чтобы они э, сотворили дерево счастья, дерево добра, да, взаимопомощь друг другу. Я бы не сказала, что я мастер, но э, я постараюсь каждому из этого ребенка, из этих детей подарить маленький кусочек своего добра, чтобы он это ощутил.
Школа-інтернат номер три заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У ній виховуються діти як з Миколаєва, так і з усієї області. Це малеча з багатодітних, малозабезпечених родин, сироти і діти з незначним відставанням у розвитку. На сьогодні у закладі проживають і навчаються дев'яносто сім вихованців.
Волонтери привозять концерти, солодощі, все необхідне, канцелярську, допомагають хто як чим може в нас. У нас також ми, школа, в нас виховні години, заходи проводяться для дітей, щоб їм було весело. Також вони на вихідні можуть ходити, ходять до мультиплексу, кінота, музеї, зоопарки, все-все для них організовується тут безкоштовно все.
Закладу постійно надають допомогу волонтери і громадські організації, а також місцеві підприємці. І це свято стало можливим завдяки підтримці Всеукраїнського центру волонтерів, комунальному підприємству «Миколаївкомунтранс», а також громадським діячам і акторам російського театру. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.